Ось те місце, куди приводять усі дороги. Тут дають скуштувати свободи. Тут той смак навіки закріплюється у мозку і вже ніколи звідти не зникає. Свобода мислити, творити і бути собою. Речі такі прості та необхідні. Джурівська школа не особлива, а просто унікальна. І не тому, що тут нанотехнологія чи нобелівський лауреат. Кожен учитель і кожен школяр сам по собі уже унікальні. Вони єдині, копії не існує. Вони нікому не підігрують, не користуються чужим талантом і не намагаються комусь сподобатись. Вони вільні, а тому цікаві, завжди у пошуці, у процесі. Джурівська школа має талант, свій, оригінальний. Кілометри коридорів стоптали їхні ноги, тонни крейди списали їхні руки, тисячі разів носила рюкзаки їхня спина, літри сліз виплакали очі і найгучніше за всіх на світі лунали їхні усмішки, такі щирі і відкриті. А тішитись було чому. Весь рік, окрім навчання, учительські та учнівські колективи працювали над визначними датами для своєї другої домівки. Тут від 1 вересня до літніх екскурсій весь рік у днях, у світлинах, у результатах. Адже кожне свято – це історія, зусилля. Його придумали не для інертної забавки, а для розвитку. З вулиць нашого села, з дитсадочка, серпень діток позбирав, різних віршів і таночків, як умів, понаучав. Потім вересню дзвінкому доручив малечі цвіт, щоб відкрив їм двері школи у науки дивний світ. Вереснева пісня лине і дзвенить шкільний дзвінок, малюків щаслива зміна поспішає на урок. Патріотизм – це любов до батьківщини, відданість вітчизні, народу. Патріотичне виховання – це така діяльність, котра формує почуття відповідальності і доброго відношення до батьківщини. Національна самосвідомість і гідність, дбайливе ставлення до рідної мови, культури, традицій, відповідальність за природу рідної країни, потреба зробити свій внесок у долю батьківщини. Ось основа цивілізованої людини. Ці принципи мають бути святими як у сім'ї, так і у школі. В умовах нинішніх реалій мати справжніх патріотів, а відтак героїв, дуже важливо. Альтернативи патріотизму немає. Це компас по життю. Якщо у суспільстві пануватиме байдужість, незалежність дуже швидко зникне. Тому імунітет сумнівам, чи ще гірше зраді, прививають ще змалку.
З родини йде життя людини. Кажуть, без сім'ї немає щастя на землі. Саме в сім'ї дитина робить свої перші кроки, звідси вона виходить у широкий світ, навчається любові і добра. Тут вчиться шанувати свій рід, свою землю, берегти пам'ять свого народу. Родина – це не тільки родичі, це друзі, клас, школа й увесь народ. Батьки – це найцінніше, що є в кожної дитини. Гостей дорогих ми вітаємо щиро, зустрічаємо з хлібом, любов'ю і миром. Кожній дитині притаманна потреба творити. Якщо людина не привчається творити, вона навчається руйнувати. На вчителях, вихователях, батьках лежить відповідальність за те, як розвиваються та реалізуються творчі здібності школярів. Учень – це творець, який гармонійно поєднує ремесло і творчість, нестандартність роботи, артистизм, поетичність мови, талант у спілкуванні. Так це все придумують, а згодом демонструють зі сцени. Ці діти уміють бути галасливими і поважними. Вони змушують співпереживати разом зі своїми героями. Вони передають драму, глибину проблеми, поширюють радісні емоції. Вони митці. Новий рік – це гарне свято. Снігу випало багато, Дід Мороз усів на віз, подарунки нам привіз. А зелена ця ялинка вся блищить, немов сніжинка. Ти поглянь на голочки, там сидять сніговички. Свято в нас сьогодні свято, і веселощів багато, і снігуронька в нас є, подарунки роздає.
Заняття спортом корисне для розвитку та зростання дитини. Він укріплює організм. Спорт також прекрасний інструмент соціалізації. Він випрацьовує концентрацію, терпеливість, дисципліну. Спорт може позитивно вплинути на характер дитини. Спорт – це задоволення та обов'язок, це особистий простір учня для самовираження. Свідомими та небайдужими громадянами не народжуються, ними стають. Кузня, де кують ці чесноти – школа. Тут вчать шанувати пам'ять, віддавати належне сподвижникам, брати приклад та передавати його далі. Вони святкують і вшановують, відзначають і увіковічнюють. Вони роблять це від душі, бо фальшивити не вміють. У школі такого не вчать. Батьківський комітет та вчителі доклали зусиль, аби якісно змінити школу. Індивідуальні учнівські шафки, тепер їх не 80, а 130, витрати 9 тисяч гривень. До мережі інтернет підключено кілька кабінетів. Безкоштовно всесвітньою павутинкою забезпечує підприємець Прокоп'юк Віталій. У їдальні теж з'явились нові меблі – 8 лавок та 3 столи на 1500 гривень. Актова зала теж не залишилась без уваги. Відремонтували опалення, закупили апаратуру, відновили сцену. Разом 14 тисяч гривень. А ще відремонтували 3 та 4 класи, профільні кабінети біології, світової літератури та фізики. Створили профспілковий кабінет, фінансова участь 6 тисяч гривень. Продовжили проект «Шкільні двері».